Привіт, я Картонна Людина. На форумі в Івано-Франківську керівник біофарми Єфименко сказав: бізнес має не виживати, а створювати майбутнє. Красиво звучить, тільки зал мовчав. Бо всі пам'ятають держконтракти на мільярди і дуже успішні тендери на кров. Майбутнє він тоді теж створював, але не для звичайних людей. Тепер він каже, що освіта в нокауті і треба міняти університети. Може, теж хоче їх приватизувати для нових лабораторій, хвалиться інвестиціями у п'ятсот мільйонів доларів. Ну да, треба ж буде розповідати, як державні заводи випадково стали приватними біоцентрами. А ще мріє стати глобальним лідером у сфері плазми. Що ж, із плазмою він працює вміло, тільки інколи не з медичною. Підписуйся, якщо теж хочеш знати, хто будує майбутнє, а хто просто будує собі імперію на бюджеті. Я хоч і картонний, але все ж бачу.